Мирного неба всім! І зараз я хочу глянути, якою буде новорічна ніч для України. І вже відштовхуючись від першої відповіді, будемо рухатись далі. Я дуже надіюся, що, в принципі, перша відповідь у нас буде вичерпна. Так, є. Перша відповідь у нас буде вичерпна, і ми з вами все дізнаємося. Ну що, якою буде новорічна ніч для України? Якою буде новорічна ніч для України? Ну що, уточнюємо. По цим картам, по першій колоді, я би, знаєте, як сказала, оці виліти, коли іде напруження, ідуть сирени, іде і все замовкає. Тобто підняли, сіли, підняли, сіли. Отак. Що тут? Якою буде новорічна ніч для України? Тому що тут є, ну, в принципі, ця колода також говорить, або якась несподівана інформація може прийти зовсім несподівано. І це може бути як задокументована, тобто буде інформація про якийсь документ. Ну, от щось доволі, але в позитивному ряді, реально в позитивному ряді для України. Ну, або також підтверджує от ту таку хвилю, напружену хвилю, яка піднімається, піднімається і зупиняється.
Доволі дивна інформація. Ну, в принципі, дивіться, для України вона має бути в позитиві. Але тут якась, знаєте, от якщо я і навела приклад хвилі, то таке враження, що те, що підніметься, воно якось піде з України. Хвиля, дійова хвиля покотиться з України. Ну, тут ще може бути інформація про те, що щось буде, ну, але я запитувала для України, а тут таке враження, що ситуація, що щось може бути інформативне, доволі цікаве по питанню другої сторони. По питанню другої сторони. Активності на другій стороні від України. Ну, якось так. Ну, все-таки, так як тут трошечки так, можна сказати, дуже чітко, але розмито. Ну, якось, я навіть не можу сказати, що це вірогідність, що буде так, а може бути так. Тут якось буде так, але розмито. От чому розмито, чи це за фокус дій просто якби розмитий, тому що Україна таке велика. Давайте я все-таки візьму.
Якою буде новорічна ніч для України? Якою буде новорічна ніч для України? Центр. Я завжди розкладаю по розі вітрів, так що, будь ласка, я думаю, якщо вас цікавить, то ви вже знаєте, куди ви відноситесь. Двійка мечів. Двійка мечів дно колоди також говорить, що з одного боку іде питання якби агресивного, але з другого боку ця агресія різко зупиняється. Тобто або щось на виборі, або та ситуація, що підготували, до прикладу, щось підготували в сторону України неприємне, збройне, мечове, але є факт і також його зупинення. От якось так. Ну, або буде факт його зупинення. Угу. На сході там, на сході. Треба дивитися таке. Центр все-таки в перехідному періоді, і можна сказати, що відповідний спокій, відносний спокій. Так, північ.
Є якісь хитрі домовленості по півночі на ситуацію північ, на ситуацію ночі. На ситуацію ночі, але чи може воно бути? Воно більше похоже на зсередини, якусь або підступну діяльність зсередини і точкове, от щось таке. Ну, тобто, краще або посидіти вдома, ну, поменше десь шастати. Північний схід. Справа в тому, північний схід, тут теж є якась ситуація така, що вже щось заложено зсередини, до прикладу, як питання диверсії, щоб, власне, на саму новорічну ніч якась, ну, земля під ногами, як кажуть. От такі ситуації, але загального такого стану. Тут якась договірна. Тут є договірна позиція по північному сходу, і або це іде конкретно за землю, за гроші, ну землю, щось таке під землею, що називається. Воно виглядає, якщо не так, то ми вам влаштуємо. От якось, ну якось так. Так, що у нас по конкретному сході? Тут ідуть атаки, тут іде напруження, тут іде, можливо, питання якогось бойового зіткнення, ще щось можуть бути або вилазки такі, або...
Там, можна сказати, положення як було, як іде, так і буде продовжуватися. Ну, от, ніч нічим не буде відрізнятися від всіх інших ночей. Так, південний схід. Південний схід. Тут якась дивна ситуація. Тут або буде відданий наказ, який буде відмінений, або не виконаний про якийсь удар. Або позиція, яка вже кажуть, як з льоту на ходу, ловиться щось на ходу. На ходу. Небезпека, небезпека є доволі. Дивіться, небезпека є. Все-таки на південний схід. Але я не можу зрозуміти до кінця, як її будуть.
Доволі складна небезпека, але дивіться, що я скажу. Тут таке враження, що щось як перенаправляється, або перенаправляється, або пускали, до прикладу, в одне місце, ну, ворог пускав зброю, а вона приземлюється зовсім в інше, але приземлюється. Тут таке враження, що якось виходить, що не рий яму іншому. Якось так. Яким чином це можливо зробити, але це можливо зробити. Тобто можуть вдарити по своїх, як кажуть, або попасти по своїх, або, ну, ворог, або ще щось таке. Ну, тут щось якесь дивне. Щось доволі дивне, яке захочуть проштовхнути або силовим захватом зробити, але вийде так, що воно обертається впроти. Проти самого захватчика. Ну, якось так. Тут багато по півдню, дуже багато роботи ПВО, ППО. Також якесь дуже дивне відчуття. Також дуже дивне відчуття. Зброя, яка несе смерть, буде зупинена, і вона також дуже сильно поєднана от з тими моментами. От ці два. Південно-східний і південний напрямок. І тут він заходить ще, бачите, чуть-чуть затягує. Тут якесь дуже, дуже дивно. Інформацію зловити, як за це я от не можу сказати. Тут якби є рух, але цей рух все одно йде договірний або йде якась допомога.
Яка дає можливість, ну, якби очистити простір, але одночасно і захистити робота. Так. Тут або загострення якесь по межі, або на межі може бути. Це у нас південний захід. Але зараз ми дивимося. Ну, на південному заході, десь так, з півдня, там ситуація якоїсь заворушки, але вона, скоріше всього, буде зупинена. Вона, скоріше всього, буде зупинена. От, якось так. Тут є навіть вилазка, можна сказати. З водою щось також зв'язано з водою. Шпіонів багато, може бути ще зсередини, що як озброєна, ну не військо, але військо, давайте так, озброєні люди, шпигуни або ще щось, як вилазять зсередини. Отак, якась диверсія отут. Причому така серйозна вона може бути, але є можливість, що її вчасно просто захоплять, або також буде якась, от вже все готове, і на останній цій просто закриють, ну, тобто відмінять. На останній хвилині, як кажуть. Захід.
А на Заході може бути якась велика авантюра, дуже велика авантюра, спеціально розроблена, є можливість, звісно, її також якби оминути, але справа в тому, що вона може бути своєрідно, ну навіть не так, не на межі кордону, а не по межі кордону, а для якоїсь провокації для світу. Провокація для світу. Це чітка вказівка. Ого. Нічого собі. Там щось може бути показове. Там щось може бути показове для світу. Щоб це було страхітливе, то, ну як, не для... Якась дивна теж, дивна позиція. От все іде, зараз показана якась недаремно на роздоріжжі. Готується дуже, і от воно виходить, готується дуже, давайте так, готується по максимуму складна ситуація, по максимуму. Але також по максимуму може бути та позиція, не тільки по Заходу, взагалі по Україні. Може бути та позиція, що його або зупиняють, або відміняють, або відбуваються якісь події, які дають отаке перекриття повністю, відміну оцього максимуму, який готують для України. От якось так я би сказала. А тут щось на Заході, вони щось таке задумали. Так, я, по-моєму, північний захід, що тут? Тут міг бути обстріл, але він теж якби... Ну, тут, в принципі, десь така ж сама подібна ситуація. Щось або ілюзорного рівня, або, як кажуть, летіло туди, але не туди, мимо пролетіло, або ситуація хитрих підходів може бути. Ну, щось є таке, що може, так сказати, Обманний хід. Давайте так, обманний хід якийсь. Обманний хід, але він також, ну тут все, от виходить так. Це, напевно, треба, я не знаю, вирізати і на самий початок поставити. І щось готують. Воно, як я сказала, вже по максимуму, але цей максимум в більшості має знівелюватися, не відігратися від слова зовсім, тому що буде якась зовсім інша ситуація, яка знівелює оці питання ігри або, ну, по Україні. Це все в скритих моментах поки що, ну або розробляється якась скрита позиція для України по питанню цього захисту. Отак. Отака новорічна ніч. Все, дякую вам.